Канал Андрій Стойгора пропонує ніжний дотик пальців льодяних. Вже весна, та не здається холод. На весняні дні не схоже відголоски зимових. Пташки вже не відчувають голод. Скульптор демонструє дотик пальців льодяних. Скульптор цей морозом зветься. Матеріалом творчості для нього є вода і холод. І скульптура йому чудово вдається, бо вона є творчість і художнього процесу голод. Незабаром сонце стане гарячішим, і зимовий холод відійде надовго в небуття. І тоді творіння стане зовсім іншим. І квіти, і трави, пташки, і звірі, взагалі життя. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.